Далеко летіла слава, мовляв, з Валаамом Бог. Прийшли посланці Моава заводити діалог. Виходив пророк з намету, потягувався на ходу, давно зрозумів прикмету, верблюди привозять мзду. Яка термінова справа звела вас так рано в путь? Вітання тобі з Моава, пророче, здоровий будь. Світанок промінням крапав, робив золотим пісок, слуга бедуїн неквапом з верблюда знімав мішок. Що думав ти, Валааме, коли підійшли вони і раптом за балачками промовили прокляни? Чи мав ти моральний кодекс, чи відав Господній страх, чи тільки винагорода блищала в твоїх очах? Невже ти всерйоз за плату, в сумління узявши борг, наважився обіцяти, спитаю, що скаже Бог? Чи душу пекла тривога, чи гризла нутро, коли ти йшов на прийом до Бога за дозволом для хули? Пророк, а не знав простого, Господь зупиняє зло. Ти бач, перевів небого служіння у ремесло. Вернулись ні з чим вельможі, з безсилля мовчав Балак, в очах віщуна я схоже, не цар, а якийсь простак. Збирають пророку скоро новий золотий корван і тягнеться до Петору нав'ючений караван. Добродію, Валааме, вітає тебе Балак, шанує тебе дарами і просить сказати так. Я дам тобі все, якої б не вигадав ти ціни, погодься ж піти зі мною, одне тільки прокляни. Пророк подивився скоса на милий душі хабар. Якби ж все було так просто, як каже моавський цар, та навіть якби він злотом засипав ущерть мій дім, без, без дозволу Саваота не зможу піти за ним. А Бог же не деспот, годі, він право дає завжди чинити в своїй свободі. Ну хочеш іти, то йди.
Як серце пророка криця, а вухо глуха стіна, Бог швидше навчить ослицю, аби прорекла вона. Іди, користуйся, шани, виходь на бемот Баал, та знай, меркантильні плани приносять сумний фінал. То Божий народ даремно біснуються вороги, проклясти благословенних нікому не до снаги. Виходь, не виходь на гори, принось, не принось бички, прокляття застрягне в горлі, все станеться навпаки. І притчею во язицях майбутнім усім родам лишилась стара ослиця й корисливий Валаам. Тому-то відомий й досі підступний Ціпорів син, що думав, неначе гроші впливають на Божий чин. У світі ніщо не нове, сьогодні також бува, коли додає до слова людина свої слова. Пророкові слід мовчати, та шана земних владик, дарунки, чини, зарплата розв'яжуть йому язик. Отут уже всі на ділі показують справжній лик, де муж із відкритим оком, а де шукачі наживу. Амінь.